Національна юніорська збірна України з ліг вітає президента Української федерації ліг Артура Мартеросяна з днем народження. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба та скорішої перемоги. I wish I a happy birthday to everybody here. I'm honored to be involved, especially with these boys and on a special day. And we hope today and tomorrow our performances will represent the government Слава Україні!